Отож, на сучасному проспекті Бандери, боюся помилитися, здається, в сімдесятих роках, сімдесят третій.
Не пам'ятаю точно, то знаю річницю якусь звільнення Тернополя.
Я також пам'ятаю.
Може, сімдесят четвертий.
Встановили літак.
сорок перший, сорок п'ятий, коли встановлено, не показує.
Скільки ви авіацією цікавилися, ну, любили, я просив би вас дати таку характеристику, що мається на увазі. Як ви вважаєте, яка насправді цінність цього літака з прив'язкою до подій Другої світової чи Великої Вітчизняної саме до Тернополя?
Я можу сказати одне насчет того, що тоді, як його встановлювали, то йшла розмова між людьми, що літак не має ніякого відношення до, тим більше реактивний. Це міг сімнадцять, цей літак. Цей міг сімнадцять з'явився е, десь в кінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих років. Розроблений, вийшов, вийшов е, на озброєння. Автор е, літака Мігулін, конструктор літака. От, ясно, що до безпосередньо цей літак, цей тип навіть літака до вітчизняної війни не мав ніякого відношення. Однозначно.
Як ви вважаєте, чому так сталося? <clears throat> Чому не, ну, якщо хотіли вшанувати, знову ж таки, посилаючись на спогади, те, що я читав, краєзнавців, істориків, людей, які в цьому секторі постраждали під час боїв, ну, коли, скажімо так, штурмували, чому не поставили об'єкт, який прямо пов'язаний з цими подіями?
Не можу я цього сказати чому, тому що в нас багато чому є до радянської влади, чому вони поступали так, а не інакше. Але можу сказати ще одне, що авіація в Тернополі великих справ не робила. Ми ніде не згадуємо льотчиків, зверни увагу. В жодних газетах, в жодних спогадах нема льотчиків. Тому пам'ятник льотчикам, так як тут написано, Великої Вітчизняної війни до Тернополя, відношення має дуже маленьке. От я із усього того, що ми знаємо про льотчиків, знаю, що був збитий німецький літак, впав в озеро і врізався в глинище коло кирпічного заводу ще, як ми вияснили, якийсь літак. Знову ж таки, невідомо чи радянський.
І, ймовірно, мадярський, ну, як згадується теж.
Я кажу, невідомо чи радянський. От все, що я чув про літаки в Тернополі. Тобто атака з повітря на той час в Тернополі практично не було. Інакше б її згадали.
Інакше то це добре. Не було ні ночних бомбардировщиків по два. Знаєш ці бомбардировщики?
Ну, я так візуально хіба, що від авіації далекий.
Німці казали, німці, німці казали, русиш е, фанер. То фанерний літак був, з фанери зроблений літак був. Це двохмісний літак, е, льотчик і ще одна людина. Вооружений був практично нічим, от, але його використовували як нічний бомбардувальник. І частіше всього жінки були льотчицями. І декілька фільмів було якраз про ці жінки-льотчики. Два бойця, наприклад, фільм. От, то якраз про цих от. То навіть такі літаки в Тернополі не використовувалися. Я не знаю жодного спогаду, щоб хтось бачив військові літаки над Тернополем. Не, не знаю.
І як ставилися в ті часи до того, що на цьому місці постав такий об'єкт?
Та дуже просто, як при радянській владі поставили, то поставили, мовчить тряпочку та й все.
Угу.
А так між людьми, між собою люди говорили, що в Тернополі немає ніякого відношення.
Бо зараз просто до нього таке ставлення, ніби, ну, я не знаю, ніби якийсь будинок п'ятсотрічний зносять, особливо коли піднявся гвалт з приводу перенесення його демонтажу.
Не мало він цінності він, я думаю, що цінності ніякої він не має. Так само, як не мав цінності. Хоча той танк, по меншій мірі, той тип танку використовувався при.
Ви маєте на увазі Т тридцять чотири, який в старому парку.
Так, який той, що стояв, що зараз в старому парку, але раніше він стояв на площаді Перемоги коло фінансово. От той, по меншій мірі, хоч мав якесь відношення до той тип танку.
Але, здається, ви згадували, що була якась історія з тим первинним, тобто чи його там замінили, чи якось. Ну, в розумінні, що був якийсь там дійсно, можливо, той перший танк.
Цього я не знаю, я не пам'ятаю, я казав.
Не пам'ятаєте, хтось мені, хтось мені таке згадував.
У Львові я знаю, перший танк, який увірвався у Львів, він дійсно стоїть на постаменті. Командир танка Марченко, то я це чітко пам'ятаю. От, то поставлений іменно той танк, який першим війшов у Львів. Тобто тут ясно, що достойний він всякої шани. Розумієш? Я навіть уяви собі, що навіть командира танка пам'ятаю, Марченка.
Згадайте, будь ласка, ще, продублюйте точніше той жарт, який був пов'язаний з пам'ятником. З цим номером меморіалу.
Ну, казали, що це пам'ятник Ярковому. Це при ньому був цей пам'ятник поставити. Ярковий це був перший секретар обкому партії міста Тернополя. От. Ну і коли поставили цей пам'ятник, то казали, що це пам'ятник Ярковому. А всі питають, а чого це є Ярковому? А того, що хоче злетіть, а не може. Ну, такий жарт був. Одне з семи тернопільських чудес світу. Кстати, можна було б їх зібрати всі докупи. Сім чудес Тернополя.
Зберемо.